Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я пройду третій етап Джамшута. Тому давайте спускаємось вниз, йдемо до Джамшута. Дивимося, що в нас тут. Угу. Треба принести шістдесят чотири печки. Давайте підемо на home друга. Я його вже задовбав, якщо він... Я сподіваюся, я ще в R G. Я здивований, як я ще... він мене не видалив ще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тепер йдемо сюди. Тут все ось так от, ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Ось так от і ось так от. Давайте це робимо ось так. Так, тепер квест один. Здаємо. А, двісті п'ятдесят шість угля. Давайте на мій home тепер вже сходимо. У мене там був нібито. От тут угольні блоки. Е, перекрафчуємо. Е, чотири стаки треба. Треба чотири стаки. Ну блін, ну майже. Ай, ну ви знущаєтесь, так? Ну як? Ну блін. Давайте підемо знову сюди. Може, в нього є? Ну, мені ж не так багато й треба. Будь ласка. Ну, блін. О, як завжди, як завжди виручаєш. Квест один здаємо. сто три стака е, заліза. Home. три стака заліза, так? три стаки. Так? Один, два. А так, якось це странновато працює. У мене тут залізо було. Так, беремо. Е, тепер це сюди. Квест один і здаємо. Ага. сто два стака золота. Ага. Ага. Ти взагалі PvP не можеш? Ну, зрозуміло. Е, сюди тепаємось. Тобі габела. Е, Fly. Ніар. А йшов спід мене так був? Е, Ніар. Ти що думаєш, ти зможеш від мене втекти? Думаєш, я тебе не вб'ю, так?
Я свої речі можу і не заберу, але я тебе вб'ю. Тварина. Ти офігел? Ну, слухай, ніар. Ай, збіжав, тварюка така. Ну добре, два заліза, хай собі забере криса. Ну добре, добре. Два стаки заліза. Не дай боже, він зараз сюди прийде, я його... Я не знаю, що я з ним зроблю. Ну, нічого гарного точно я з ним не буду робити. Е... Так, тепер це сюди. М-м- Квест один і здаємо. Треба зламати дев'яносто дві руди редстоунові. У мене тут була. Ну, що я можу вам сказати? Мені треба кірку зачарувати на цей. Блін, а в мене заліза нема, так? Просто кайф якийсь. Цей забирав, тварюка така. Е, є ще, ну трошечки, ну хоч. О. Повинно вистачити. Е, скільки мені там? Три блока треба. Е, так, тепер це сюди. Е, ставимо. Тепер мені треба. Де воно? М, опит. Опит, опит, опит. Треба трошечки його нафармити. Так, тепер це сюди. В мене в яка була книжка? Тут є? Нема. Ага, нема. А тут? Оп. Так. Шовковий дотик забираємо. Кірка. Це в яка. Це сховати. Поки ніхто не прийшов сюди, то я знаю вас. Е, складуємо. Тепер давайте на ер те пе фар. Оп, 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 оп. Так, це, це, все, це все зараз. Ух ти. Йо-моє, це що таке?
Дозбираємо. Чи залишимо стовпик? Та ну добре, добре, дозбираємо все ж таки. Давайте три, два, один. Все. Це зібрали все, тепер йдемо на мій хоме. Сюди. Це все ховаємо. Що там у нас наступне? Квест один. шістдесят чотири лазуритової. Це дуже до, швидко буде. Три, два, один, нуль. Все, це все зробили. Що там у нас наступне? Мені здається, що там теж щось треба буде зламати. тридцять дві алмазні руди. В мене її, вона є взагалі? Так, мені нібито ще трошечки залишилось зараз. Е, угу. Ще три рази. Це копаємо. Це ставимо. Три, два, один. Так, це ми ховаємо сюди. Тепер е, квест один. шістнадцять ізумрудної руди. Так, п'ять штучок у мене тут є її. її. Е, тепер спускаємось вниз. Знову. Вниз. Знову вверх. Тепер знову вниз. Три, два, один. Все. Всі квести третього етапу ми виконали. А щоб вийшов четвертий етап, наберіть на цьому відео, давайте скажемо, сім лайків і виходить одразу четвертий етап. Тому давайте йдемо на спавн. Спавн. Е, прямо сюди йдемо. Так. Джамшут. Забираємо свою нагороду і йдемо на свій хоме. Ставимо три, два, один. Офігеть. Так, що це в нас тут? вісім ендер-сундуків, вісім кристалів енду. Везунчик! Оце добре, добре. Е, пушечка. Пушечка, добре, добре. Пушечка, везунчик і пушечка — це імба. І це виклику ендермена. Везунчик, пушечка, і це виклику ендермена — це просто імба. Це дуже круто. Так, що там у нас наступне? Быстрее ветра. З трапок літати взагалі клас. Дві штучки.
Е, ну і все. Як на мене, дуже крута нагорода. Мені подобається. Мені по- дуже сильно подобається. Цікаво, що буде в наступних. А щоб дізнатися, наберіть на цьому відео сім-вісім лайків і дізнаєтесь. Тому йдемо на спавн. Що ж, сьогодні ми пройшли третій етап Джамшута. А щоб вийшов е, четвертий етап Джамшута, передостанній, наберіть на цьому відео вісім лайків, і я його одразу пускаю. Тому зустрінемось в новому відео. До нових зустрічей!